Всім доброго вечора. Поки мої качечки повиходили покупатися і поїсти, я зараз вам покажу, де куди я <clears throat> попідкладала яйця, які закордонні. Цієї качки гніздо ось того. Зараз я вам покажу. Цій качці подложила раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять яєць. тринадцять яєць, всі яйця підписані сонечком таким. Поки качка купається і їсть, я трошки прикрию, бо якась вона виходить, ніколи не прикриває свої яйця. А інше гніздо, <clears throat> поки качка вийшла, я вже відкрила, бо одною рукою знімати і показувати вам невдобно. Тут в мене сидить качка. Тут, виходить, у мене частина яєць, яке закордонне, виходить, п'ять. п'ять яєць. Так, це вже не її. Десь вона його вже переложила. Ага, ось того п'ять яєць закордонних. І виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість і п'ять. Одинадцять яєць. Сидить качка ось того тут. Зараз накрию, тому що одною рукою і накривати, і закривати неудобно. Ось отут качечка моя сидить одна, яка висиджує. А ті яйця, що були під цією качкою, я перенесла іншій качці. Зараз покажу, де вона вона сидить. Поки тут качечки їдять, п'ють, купаються, слідкую, щоб вони поїли, повикупувалися і щоб сильно селезні їх не ганяли, а дали їм можливість привести себе в порядок. Так, поки я там десь бігала каченят, каченя, а не каченят, а курчат заганяла, ця вже всілася на свої яйця. І ця зараз ще гуляє. Гуляє, ще їй хочеться <clears throat> викупатися. Так, і є у мене ще одна качка, яка сидить, виходить, на яйцях, які я забрала Від тої качки, що я вам показувала, пішла теж їсти. Пішла їсти. Ось, зробила собі гніздо. Нема тут ні такої, ніякої ні трави, ні сіна, нічого нема. Нарвала пуха, нанесла яйця і все, сидить звізда. О, я вроді считала, не пам'ятаю скільки. Вроді дванадцять яєць під, під нею. Зараз трошки приберу пуха і пересчитаємо разом з вами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, дванадцять. Угу. дванадцять яєць. Будемо дивитися, чи всі вона висиде. Потім як будемо просвічувати, то подивимося. Єдине, що одне яйце я бачила на дні, на днях біля, біля миски з водою. Таке не зрозуміла, але воно не підписане, ніде нічого. Звідки же ж воно взялося, те яйце, хтось витащив. Зараз гуляють лівінські. Треба зараз поміняти водичку свіженьку, щоб вони повикупувалися. Ну, такі красунечки, мамашки. Три кочки в мене зараз сидить і три поки що гуляють. Все, потім, як буду просвічувати, покажу вам відео, зніму, як я просвічую і що буду мати по плодові. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.